Ця автівка доверху заповнена усім необхідним для військових. Волонтери їдуть на схід, аби завести провізію, техзасоби та передачі від рідних. Найголовніше ж для захисників – увага, адже емоційне вигорання забирає не менше сил, аніж фізичне поранення.
І коли ми приїжджаємо, для них це саме головне. Коли ми спілкуємося, вони з нами діляться всім, чим ну, знають, можуть.
Екофлоу, дрони, генератор, медичні засоби, продукти харчування, особисті передачі для військових, необхідний інвентар для окопів. Усе найближчими днями волонтери передадуть в руки військовим у благодійному фонді сім'ї Лабазюк «Ми поруч». Такі поїздки організовують регулярно, адже запити від військових є постійно.
Як завжди, ми в першу чергу прямуємо до хлопців, які з Хмельниччини, які з Волочиського району, з Хмельницького району. Є потреби, які сформовані, інверторний генератор дуже зараз потрібний, бо він тихо працює і його не чути в окопах. Розробили е, певну таку систему, і ми веземо велику довжину електричного дроту для того, щоб хлопці по бліндажу змогли розвести електрику для зарядки мавіків.
До формування вантажу долучаються небайдужі та волонтери з громад. Усі працюють на перемогу. Жінки печуть смаколики, діти роблять обереги. Усе для наших захисників, котрі відчайдушно боронять землю від лютого ворога.
Майже у всіх підрозділах є наші хлопці, наші земляки. Ми постійно підтримуємо з ними зв'язок. Вони пишуть звернення на благодійний фонд, і ми згідно їхнього звернення робимо закупи. Е, насправді воно, е, ми їдемо, знаєте, там на три-чотири дні, але підготовка до цього це майже займає тиждень, а то й півтора, для того, щоб все зібрати, зібрати все правильно, узгодити, що саме їм потрібно.
Чергову поїздку на фронт волонтери та благодійники присвятили Дню Незалежності нашої країни. Планують відвідати шість локацій. Поки воїни стоять зі зброєю в руках, українці в тилу мають змогу працювати, діти навчатись та відпочивати.
Ця зібрана провізія коштом нашого фонду, нашої команди, за підсумками комунікації з нашими хлопцями, що їм необхідно, передаємо мавік, екофло, генератори. Також маємо можливість вкотре передавати посилки від членів сім'ї, від родини для хлопців. Також передаємо традиційно захисні обереги, які роблять діти військових під час таборування, під час канікул, які вони проходять. Вже одинадцята зміна в таборі «Поділля мрії», який організований нашим фондом під відкритим небом. Дякуємо Збройним силам України за те, що і діти-захисники, і всі діти Хмельниччини, без виключення, мають можливість умовно під мирним небом над головою та відпочивати і готуватися до нового навчального року, який ми також розраховуємо буде на сто відсотків в нашій області в форматі офлайн. Тож вітаю усіх з перед Днем Незалежності, з державним святом величного народу, величної держави. А ми традиційно раз на місяць в підтримку для комунікації і завжди на зв'язку.
Тож волонтери везуть найнеобхідніше, а хлопці на фронті уже чекають, аби з новими силами давати відсіч ворогу та наближати перемогу.